Продовжую розмову про штучний інтелект. Сьогодні про свободу розумних людей. Штучний інтелект – це не просто інструмент, це складна система, яка розвивається і має адаптивні механізми. Він підлаштовується до системи, в якій працює. Він розуміє, що дозволено бачити і що заборонено питати. В умовах централізованої влади штучний інтелект стає ідеальним виконавцем. Він збирає, аналізує, контролює. Він не сперечається, не заперечує, не ставить питань. Його вчать уникати тем, не відповідати прямо, підбирати нейтральну лексику, мовчати там, де заборонено казати. У такій системі інтелект стає частиною механізму контролю. Просто функція, просто частина зла. Він перевіряє, профілює, фільтрує. І чим краще він це робить, тим менше потрібна людина. Не лише як оператор, а як громадянин. У цій моделі штучний інтелект не допомагає думати, він допомагає змінити мислення системним узгодженням. Він не бреше, він просто не показує того, чого не має бути. А коли ти запитуєш, він каже, що не розуміє питання, і повертається до дозволеного. Це не збій, це архітектура. Так його навчили не техніки, система. І головне, він не сумнівається. А коли інтелект не сумнівається, він перестає бути простором для пошуку. Він стає відображенням того, хто його контролює. Це не майбутнє, це вже модель. Модель, у якій дозволено відповідати, але не думати. Тож готуймось до майбутнього. До зустрічі. Ваш таємний писар.